Яка вона ароматна, ця акація. Ай, клас. А ми прикрашаємо яєчко за допомогою листочків ажурних. Повинно бути гарно. Будемо фарбувати у лушпинні від цибулиння. Так кладу яєчко на листочок, обгортаю листочком, потім зав'язую. Обрізаю лишню шкарпетку. Отак я закрутила, зараз обріжу зайве. Тугенько, щоб плотненько прилягала рослинка до яйця.
Горіхами присипати пасочку. А воно, оказується, ще й так можна було.
Ось такі крашеночки отримали. Ця мені подобається. Гарно відбився листочок. Експерт говорив, що в мене не вийде нічого з воском. Так і сталося. <laughs> Ця мазанина вийшла. Але я не здаюсь і зробила шкрябаночку. <laughs> Крапаночка. Ще одна крапаночка. Ось такі крашенки. Підходить тістечко на паски. Матуся робить пасочки. Ось такі вони. Красунечки. Ой, підходять.
Робила для банан, получилось хто знає для чого. Так, воно тут я веточку таку пхнула і туди, да?
Ось таких пасочок мама напекла.
Мама попросила, щоб я ще й цю зняла для вас. Ану, відійдіть. Ось хочу показати вам бегонії свої. Всі рожеві, бульбові. Буду їх зараз висаджувати в кашпо. Буду мішати з покупною землею. У нас тут був перегній, і під ним земля така рихла, хороша. Ой. Бо покупної не наберешся, вона дорога. Бегонія любить такі рихлі ґрунти. Ось буде їй рихлий. Такий холодний вітер на дворі. І свій. Буду садити по дві води в одне кашпо, по дві бульби в одне. То минулого року садила по одній бульбі в кашпо, але кашпо були такі 4-літрові, мабуть, відеречка. Це велике відеречко. Думаю, буде добре. У нас так холодно на дворі зробилося. Прям льодяний вітер, я аж кожуха вдягла. А ще вчора в сукні ходила. Зараз сезон мотоциклістів почався, і не зрозуміло, чи то шахед летить, чи то мопед їде.
У мене було багато бульб, але вижили, зламався. Ну, нічого. Було багато бульб, але вижили тільки рожеві чомусь. Мабуть, жодного не буде жовтого. Хоча цей, можливо, буде жовтий. Ось таке коріннячко. Не дуже хороше. Ось таке коріннячко. І вже цвітонос є. Спішить зацвісти. Рожевий. І занесу в двір, ой, в будинок занесу, тому що, мабуть, сьогодні буде заморозок. Бо холодно. Мотя, тобі не холодно? Ти в петунью стала. Сідай. Сідай тут рядом, помагатимеш. Мотя. Тьфу. Бульби сильно не заглиблюю. Не так, під верхом. Це їх так сажу, тому що вони вижили. Якби не вижили, я б наступний раз їх не замовляла. Стільки мороки з ними. Не моя рослина. Вона красива, але не моя. Не така розкішна вона в мене виходить, як то дівчата показують на своїх сторінках. А я люблю невибагливі рослини, щоб вони цвіли красиво. Все. Витираю і заношу їх в будинок.
Ось такі дві. Це, мабуть, жовтий буде. Мені жовті подобаються. Рожеві такі. У бегонії навіть листячко красиве. Люблю листячко таке, воно в них гарне. Але дуже багато потребує уваги і догляду особливого. Я таке не люблю. Люблю простіші рослинки. Гарні, прості в догляді. У повітрі відчувається заморозок. По прогнозу погоди також написано 2 градуси. Тому рятуємо все, що можемо, накриваємо кліматіс той, що висадили. Отак, щоб і корінець придавити, бо вітром зараз знесе. Ой, придавити до ранку. Бо знесе або вітром, або ось оцією віхолою. Віхола. Що тебе корюже? Що тебе корюже? Що бадьоришся? Іди накривай бігом квіти всі, бо померзнуть, будемо без краси, Мотька. Так, петушку накриваємо відеречком. Головне, щоб вітром не позносив. Отак. Так, ротики. <laughs> Ховаємося. Буде мороз, кажуть. Треба ховатися. Чи мороз буде, чи ні, а ховатися треба. Але ж всього не заховаєш, он кліматіс уже який виріс. О, гвоздички наче не бояться заморозків. Трояндочки бояться. Вже полуниця біла, нам ці заморозки взагалі нікуди не йдуть. Одна з квіточками, одна з ягідками. Ну що, які заморозки? Даю перші ягідки. Боже мій, малесенька. Маленька червона ягідка. Це ще така розовенька. Вже огірочки теж повилазили, ховаємо. Малесенький також хоче жити. Присиплю. Кузьманюська.
Ось так заховала виноград. Заховала виноград. <laughs> Він вже з ягодами. Вже скоро ягоди будуть. Мороз взагалі недоречний. Понакривали, що могли.
Ой, не забудь, хоч не забудь забрати, бо батько.